Наші думки мають велику силу. Вони формують нашу реальність. Те, у що ми віримо, стає нашою правдою. Якщо ми думаємо негативно, ми живемо в негативному світі. Навпаки, позитивні думки створюють позитивну реальність. Наш розум – це як сад. Ми можемо вибирати, що ми хочемо там вирощувати. Змінити своє життя починається зі зміни наших думок. Це не завжди легко. Старі звички та переконання можуть бути впертими, але це можливо. Постійними зусиллями ми можемо замінити негативні думки позитивними. Коли ми це робимо, наше життя починає змінюватися. Ми притягуємо кращий досвід та можливості. Підтримувати позитивні думки потребує практики. Це як тренувати м'яз. Чим більше ми його використовуємо, тим сильнішим він стає. Коли виникає негативна думка, визнайте її. Потім оберіть замінити її позитивною. Зосередьтеся на тому, чого ви хочете, а не на тому, чого боїтеся. Страх – головне джерело негативу. Він може паралізувати нас і не давати рухатися вперед. Коли ми тримаємося за страх, ми блокуємо любов і радість. Щоб позбутися негативних думок, ми повинні відпустити страх. Прощення – це ключ. Пробачте собі та іншим. Це відкриває двері до спокою та позитиву. Любов – найсильніша сила у всесвіті. Вона живить наші розуми та серця. Любов притягує більше любові. Вона створює позитивний цикл. Страх, навпаки, це як отрута. Він забруднює наші думки та притягує негатив. Оберіть любов замість страху. Оберіть надію замість відчаю. Уявіть свій розум як сад. Негативні думки – це як бур'яни. Вони душать прекрасні квіти любові, радості та спокою. Виполювання негативних думок потребує часу та зусиль, але результат – це прекрасний сад, наповнений позитивними квітами. Ці квіти осяють ваше життя. Позитивне мислення приносить користь не лише нам, воно впливає на всіх навколо нас. Коли ми випромінюємо позитив, ми надихаємо інших робити те саме. Наші думки, як брижі на ставку, вони поширюються, торкаючись усього на своєму шляху. Оберіть створювати хвилі любові та доброти. Ми стаємо тим, про що думаємо цілий день. Наші думки формують наші переконання, наші дії і, зрештою, нашу долю. Вибирайте думки, які надають вам сили, думки, які піднімають вас, думки, які наповнюють вас любов'ю та вдячністю. Ви здатні на дивовижні речі. У вас є сила вибирати свої думки. Вибирайте мудро, вибирайте любов, вибирайте щастя, вибирайте мир. Ваше життя – це відображення ваших думок. Змінюючи свої думки, ви можете змінити своє життя. Почніть сьогодні, оберіть думки, які створять життя, якого ви прагнете.